Я неодноразово наголошувала, що забезпечити на практиці рівність прав жінок та чоловіків в українському суспільстві – це для нас сьогодні принципове питання. І спільно з вами я маю намір зрушити з місця той віз проблем, який накопичувався в цій сфері у нас роками. Тому за останні місяці ми з вами зустрічаємось вже не вперше. Я окремо хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, партнерам з О Б С Є, ПРООН, Фонду народонаселення О О Н, ЮНІСЕФ, Канадського агентства міжнародного розвитку України, представництву МОТ в Україні, які брали і беруть активну участь у роботі та сприяють нам у вивченні передового європейського та світового досвіду у гендерних питаннях. Підсумками нашої роботи за рік, що минає, стала низка програмних, а в чомусь і революційних документів у сфері забезпечення рівних прав жінок та чоловіків в Україні. Спільними зусиллями ми вивели проблему на новий рівень і створили сьогодні широкий суспільний резонанс цього питання. І підтвердженням цьому є проведення шістнадцятого жовтня у Верховній Раді парламентських слухань, на яких буде розглянута ситуація з гендерною рівністю у нашій державі. Я переконана, що увага до проблеми на парламентському рівні – це свідчення того, що ми рухаємось у правильному напряму. Шановні учасники круглого столу, під час останньої нашої зустрічі у вересні ми обговорювали ініціативи, напрацьовані Міністерством соціальної політики для гарантування рівних прав жінок та чоловіків у сфері зайнятості. Йшлось, зокрема, перше, про можливість для молодих мам пройти безкоштовне професійне навчання, перепідготовку або підвищення кваліфікації під час трирічної відпустки по догляду за дитиною. Друге, про дотації роботодавцям за працевлаштування жінок, які виходять з декретної відпустки і не можуть знайти роботу. Третє, про посилення відповідальності роботодавців за дискримінацію за ознакою віку та статі при прийомі на роботу. Четверте, про посилення прав жінок при призначенні на керівні посади в органах влади та бізнесу під час виборів до представницьких органів та надання переваги при прийомі на роботу. І також п'яте, про запровадження можливості для мам, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною, працювати дистанційно та виховувати при цьому дитину.
Незважаючи на те, що з моменту нашої з вами останньої зустрічі пройшло менше місяця, ми вже маємо конкретні результати щодо реалізації щойно названих мною ініціатив. Ну, перше, двадцять шостого вересня дві тисячі тринадцятого року уряд прийняв державну програму забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до дві тисячі шістнадцятого року. Програма передбачає запровадження комплексного підходу. І більш детально про положення цієї програми я прошу у своєму виступі доповісти радника міністра Таїсію Кривенка. Друге, щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів стосовно забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, які запроваджує гендерні квоти і забезпечує паритетне представництво жінок і чоловіків у списках політичних партій, виборчих списках, в органах державної виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та керівних органів бізнесу. Цей проект закону вже пройшов погодження у міністерствах, його погодив також Мін'юст, і зараз він вже чекає розгляду уряду.